Вітаю на каналі Незламна Історія. Росіяни кажуть, що це вони самі перемогли Наполеона. А що як я скажу вам, що без українців непереможна армія Наполеона ніколи б не була розбита? Що долю всієї війни вирішили сімдесят тисяч шабель з Полтавщини та Чернігівщини. І що, врешті-решт, порятунок імперії обернувся для українців однією з найбільших історичних зрад. Додивіться це відео до кінця, і ви дізнаєтесь, як українські козаки врятували Росію від Наполеона і як імперія їм за це віддячила. Ми розберемо цей міф на молекули, спираючись на факти, документи та навіть цитати самих російських полководців. Отже, червень тисяча вісімсот дванадцятого року. Через річку Німан переправляється Велика армія. Це звучить пафосно, але за цими словами стоїть жахлива реальність для будь-якого супротивника. Майже сімсот тисяч солдатів. Це не просто військо, це тогочасний Євросоюз на марші. Поляки, італійці, німці, іспанці, голландці – усі під прапором імператора Франції Наполеона Бонапарта. Це ветерани, що пройшли переможні битви під Аустерліцем та Єною. Найкраща, найдосвідченіша та наймотивованіша армія світу. І вся ця нестримна сила лавиною котиться вглиб Російської імперії. Що їм може протиставити цар Олександр Перший? Його армія менша, розкидана по величезній території. Серед генералів немає єдності. Барклай де Толлі пропонує відступати, заманюючи ворога вглиб країни. Багратіон рветься у бій. Пізніше командування прийме Кутузов, але й він буде змушений дотримуватися цієї скіфської тактики, от то відступати, спалюючи за собою мости та міста. Це не був геніальний план, як нам розповідає російська пропаганда. Це була стратегія, народжена відчаєм і безсиллям. Російська армія відкочується назад. Смоленськ, Вязьма, навіть генеральна битва під Бородіно, де росіяни втратили майже п'ятдесят тисяч людей, не змогла зупинити Наполеона. Кутузов віддав наказ відступити і здати Москву. Древня столиця імперії опинилася в руках французів. У Петербурзі паніка. Здавалося, війна програна. Але саме тут, у момент свого тріумфу, Наполеон зіткнувся з проблемою, яку неможливо було вирішити ані геніальними маневрами, ані багнетною атакою гвардії.
Проблема ця – простір і комунікації. Його армія, розтягнута на тисячу кілометрів, потребувала їжі, коней, фуражу, боєприпасів. Усі ці ресурси доводилося добувати на місці, відправляючи невеликі мобільні загони фуражирів у навколишні села. І ось тут виявилася слабкість російської армії, її регулярна легка кавалерія, гусари, улани, драгуни була навчена для красивих атак на полі бою. Але вони були абсолютно не пристосовані до так званої малої війни. Вони не вміли робити глибокі рейди в тил, влаштовувати засідки, діяти малими автономними групами. Вони просто не знали, як протидіяти невловимим французьким фуражирам, які тероризували місцеве населення. Армія була сліпа й глуха, їй терміново потрібна була інша сила – швидка, безжальна, винахідлива. Сила, для якої засідка і напад з тилу були не винятком, а правилом життя. І тоді погляд імперії звернувся на південь, на Україну, туди, де ще жила пам'ять про Гетьманщину, туди, де слово «козак» все ще викликало трепет. На лівобережній Україні, на Полтавщині та Чернігівщині ще жили нащадки козацької старшини. Вони пам'ятали про вольності, відібрані Катериною Другою. Вони мріяли про відновлення козацтва як стану, про власну автономію. І ось, коли імперія опинилася на межі катастрофи, вона вирішила зіграти на цих почуттях. двадцять дев'ятого липня тисяча вісімсот дванадцятого року цар Олександр Перший видає маніфест, що закликає відданих підданих малоросів сформувати козацькі полки для боротьби з ворогом. Імперія обіцяла все – збереження козацьких прав, звань, форми одягу і, найголовніше, що після війни ці полки залишаться назавжди як козацьке військо. Це була цинічна маніпуляція, але вона спрацювала. Українська шляхта побачила в цьому унікальний історичний шанс. Почалося те, що можна назвати справжнім національним підйомом. Ініціаторами створення полків стали такі відомі діячі, як Дмитро Трощинський та Василь Капніст. Вони їздили по маєтках, агітували дворян, збирали кошти. І відгук був неймовірним. Всього за кілька місяців було сформовано дев'ятнадцять козацьких полків, п'ятнадцять кінних та чотири піших. Це понад двадцять чотири тисячі добровольців. І це були не просто селяни, яким дали в руки піку. Це були люди, які вміли триматися в сідлі та володіти шаблею.
Вони йшли на війну у власному одязі, традиційних синіх жупанах і шароварах. Озброєні були шаблями, списами, піками та пістолями. Це була справжня українська армія, лише під імперським прапором. Крім козацьких полків, було створено ще й земське ополчення, куди записалося понад п'ятдесят тисяч людей. Загалом Україна виставила на війну понад сімдесят тисяч вояків. Але ще більше вражає фінансова участь. На спорядження цих військ українці зібрали колосальну суму – тринадцять мільйонів рублів. Щоб ви розуміли масштаб, річний бюджет усієї Російської імперії тоді становив близько ста мільйонів. Українці віддали на порятунок імперії, яка їх поневолила, десяту частину її річного бюджету. Вони продавали маєтки, закладали коштовності, віддавали останні гроші. Все заради однієї надії – відродити козацьку волю. І ось восени тисяча вісімсот дванадцятого року, коли Наполеон зрозумів, що сидіти у спаленій Москві безглуздо, і рушив назад, його армія зустрілася з цим новим, незрозумілим для неї ворогом. Почалося пекло. Це вже не була війна армій, це було полювання. Українські козацькі полки, об'єднані з донськими козаками під командуванням отамана Платова, стали авангардом переслідування. Вони діяли за своєю улюбленою тактикою. Нападали раптово, з усіх боків, використовуючи тактику лави. Вони знищували мости перед колонами французів, нападали на обози, відбивали артилерію. Французькі солдати, виснажені голодом та морозами, почали панічно боятися цих бородатих дияволів на маленьких конях, які з'являлися нізвідки і зникали в нікуди. Вони не давали їм спати, не давали їм їсти. Кожен загін, що відбився від основної колони, був приречений. Існує відома історія про те, як козаки ледь не взяли в полон самого Наполеона. Під час раптового нальоту на його штаб-квартиру імператор був змушений тікати, ледве встигнувши заскочити на коня. Після цього випадку він наказав своїм гвардійцям ніколи не залишати його одного і завжди тримати на поготове заряджені пістолі. Російські генерали, які ще вчора зверхньо посміхалися, дивлячись на нестройових мужиків, тепер засипали Кутузова рапортами, вихваляючи козаків.
Сам фельдмаршал у своїх наказах писав про відмінну хоробрість та спритність українських полків. Знаменитий партизан Денис Давидов, герой війни, прямо визнавав, що саме козаки були очима і вухами армії і завдали ворогу найбільшої шкоди. Апогеєм цього жаху для французів стала переправа через річку Березина. Це вже була не армія, а некерований натовп, що в паніці штурмував два хистких мости. І в цей момент по них з флангів вдарили козацькі полки. Вони сіяли хаос, розстрілювали колони, відрізали шляхи до відступу. Березина перетворилася на крижану могилу для десятків тисяч солдатів Великої армії. Але війна на цьому не скінчилася. Українські козаки взяли найактивнішу участь у закордонному поході тисяча вісімсот тринадцятого — чотирнадцятого років. Вони билися під Дрезденом, громили французів у грандіозній битві народів під Лейпцигом і нарешті тридцять першого березня тисяча вісімсот чотирнадцятого року українські козаки на своїх невисоких степових конях урочисто в'їхали до Парижа. Це був тріумф. Вони виконали свій обов'язок, вони врятували імперію, і вони були впевнені, що тепер імперія виконає свою обіцянку. Але імперія не була б імперією, якби не зрадила. Щойно пролунали останні постріли, про всі обіцянки було миттєво забуто. Надії на відновлення козацьких прав, на власну автономію, на свободу – все це виявилося пилом. Козацькі полки, щойно повернувшись з тріумфального походу по Європі, були цинічно розформовані. Офіцерів відправили у відставку або перевели в регулярні частини зі зниженням у званні. А простих козаків, героїв війни, які бачили Париж, просто повернули в кріпацтво, у рабство до тих самих панів, які їх на цю війну і відправляли. Це була зрада неймовірного масштабу. Імперія отримала те, що хотіла – перемогу. І ті, хто цю перемогу здобув, стали їй непотрібними. Більше того, російська історіографія почала планомірно, десятиліття за десятиліттям, викреслювати пам'ять про подвиг українців. Їх розчинили у безликому понятті «російська армія». Їхній унікальний внесок применшили, а потім і зовсім забули. Натомість створили красивий міф про дубину народної війни, про те, як весь російський народ від селянина до дворянина єдиним поривом піднявся на захист Отечества. Вони вкрали нашу славу і збудували на ній один з головних стовпів своєї імперської ідеології, який досі використовують для виправдання своїх загарбницьких воєн.
Історія повторюється, чи не так? Тоді, у дев'ятнадцятому столітті, Москва мобілізувала українців, щоб врятувати свою імперію, а потім намагалася стерти пам'ять про їхній подвиг. Сьогодні Москва робить те саме на окупованих територіях, намагаючись кинути українців у бій за свої імперські інтереси. Але є одна величезна різниця. У тисяча вісімсот дванадцятому році ми воювали за чужі інтереси в надії на свободу. Сьогодні ми воюємо за себе, за свою землю, за свою державу і за свою історію. І цього разу ми нікому не дозволимо ані стерти нашу пам'ять, ані вкрасти нашу перемогу. Якщо ви теж вважаєте, що час повертати собі нашу справжню незламну історію, ставте лайк цьому відео та підписуйтесь на канал. Натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наші наступні розслідування. І обов'язково напишіть у коментарях, а які ще російські історичні міфи, на вашу думку, варто розвінчати в першу чергу.